Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу розповісти, як ми перемогли комах на нашій дачі. Багато прохань від вас було поділитись досвідом або порадою, як це зробити. Я не хотів передчасно знімати відео про це, чекав позитивного результату. Результат отриманий і є що вам показати. Мурахи – це такі істоти, які можуть оселитися будь-де, будь то теплиця, ділянка, приміщення. Дехто вважає, що можна з ними не боротися, хай собі живуть. Але це не зовсім вірно, тому що мурахи, вони можуть виявитися розносчиками, розповсюджувачами шкідників та деяких збудників захворювань. Ось в цьому куточку нашої теплиці оселилася колонія мурахів. Вони почали копати ґрунт, він висипався, просипався, ходи. Коренева система майже висіла вже в повітрі, тому вони виносили все, копали тут, і їх було дуже багато. Ми два тижні тому поставили ось таку пастку. Це гелєва пастка. Гель виступає в якості приманки, вона приваблює мурах, вони підходять, коштують її і потім розносять, несуть в гніздечка. Там заражують один одного і поступово вимирають, просто знищує їх оця пастка. Біоцидний ефект вже настає на протязі години, першої години, а повний ефект через два тижні від моменту розміщення цієї пастки. Ось зараз ми, можливо, побачимо поодиноких мурахів, які є. Один, два. Друзі, це зовсім не те, що тут було. Я вважаю, що результат сто відсотків досягнутий за рахунок ось цієї гелєвої пастки. Але хочу сказати, що ось гелєві пастки, хоча вони і ідеально підходять для використання в приміщенні або ось як в нашому випадку в теплиці, але трішки у них способи використання обмежені. Тому у нас ще є, і ми використовували, до речі, той самий препарат, але в гранульованій формі. В чому його відмінність і в чому його переваги? Можна використовувати як в приміщенні, так і на вулиці. В приміщенні і на вулиці можна використовувати його двома способами. Це, по-перше, розсипати через оці отвори. Зараз ми пройдемо, я покажу, де ми використовували, і подивимось на результат з вами разом. Друзі, через оці отвори розсипаємо тонким шаром. Це перший спосіб використання, розсипання гранул. І другий спосіб – це розчинення у воді і потім обробка через, ну, в якості спрея. Пшикаємо там, де нам, де скопичуються мурахи, де вони ходять, або у них там ці шляхи Такі масові попшикали, і через деякий час мурахи зникають так само. Ці два способи розсипання гранулами і пшикання спреєм, розчином водяним, можна використовувати як в будинку, так і на вулиці. Але є ще третій спосіб, який тільки на вулиці можна використовувати, це розчинення препарату в воді і потім проливання або нірки їхні проливати, нори, або можна тріщини проливати, де вони ходять, де вони там залазять туди в ці тріщини. Тобто дуже зручно обирати будь-яку форму використання в залежності від того, як вам буде зручніше це робити. Пішли, подивимось зараз, де ми використовували саме цей препарат. Пару тижнів тому ми виявили на троянди попелицю, і мурахи носили, розсіляли цю попелицю на листях нашої трояндочки. Звісно, з цим не можна було міритися, і ми виявили, де гніздо, де їхнє скупчення було. Ось навкруги цього пня вони тут десь оселилися. Бачите, зараз тільки поодинокі випадки також бігають там декілька мурахів. Давайте зараз ще подбавимо. Ми використовували спосіб застосування саме розсипання гранулами. Ось так перекручуємо кришечку, відкрилися отвори і розсипаємо тонким шаром. Ось таким чином. Навкруги посипали обов'язково. Розхід невеликий, двадцять грамів препарату на один квадратний метр. Цього буде достатньо. Все, приманка вже закладена і нам залишається тільки чекати настання позитивного результату. Єдине, що хочу підкреслити, майже сто відсотків ефект по знищенню мурахів настає на протязі двох тижнів. Так що, друзі, якщо є у вас проблема з мурахами або в будинку, або на ділянці, або в теплиці, ось вам така підказка від мене. Ауткаст або в гелєвій формі, або в гранульованій. До речі, є ще в третій формі, в якості спрея, пляшечка, там вже розчин наведений, пши-пши-пши. Можна одразу таку форму купувати. Що вам буде зручніше. На цьому я відео завершу. Дякую за увагу. Всім бажаю мирного неба над головою. До побачення.